Що, бери що, набора, знімемо його по фільтра. Да. Розберемо, вичистимо. Було таке, що він виїжджав прямо до танку до неї. Витащили генератор, включили, сварка, все, вони поварили там.
A vacation in a foreign land. Uncle Sam does the best he can. You're in the army now. Oh, you're in the army now.
У 22-му році, коли ми виїхали до Володимирівки, Казанка, Володимирівка, жили в посадці, да? Не було де жити, то ми в чотирьох жили в цій буханці. У нас тут стояли ящики, і ми, Ілля в кабіні ночував, а ми втрьох в будці. Зробили печку, взяли від запорожця, почепили бачок на неї, і все, автономна печка, все, і нам було тепло. На вулиці сніг, мороз, а у нас жара. Так ми місяці зо три ми так. Ну да, це виходить жовтень, листопад і грудень. А потім в грудні нам повезло і знайшли хату в селі вже. Тоді вже переїхали в село. Я зробив з неї мобільну майстерню, тобто можна виїхати прямо до техніки, все зробити, все, що треба. Поварити, пофарбувати, запаяти.
Now you remember what the draft man said. Nothing to do all day but stay in bed. You're in the army now. Oh, you're in the army now.
Михайло Юрійович придумав, що треба зробити яму, а ми викопали, обшили деревом. І тепер можна ремонтувати машини, не треба їхати на СТО, шукати підйомника там чи ще щось. І дуже великі роботи виконуємо тут. Заміна амортизаторів, заміна рейки, заміна шарових. Ну, тобто все, що треба, щоб машина поїхала і їздила довго.
You're in the army now.
Сйомник для шарових, бо такі не випускаються, а він взяв кусок труби, приварив, зробив. Тепер любу шарову можна зняти, не пошкодивши.
You'll be the hero of the neighborhood. Nobody knows that you left for good. You're in the army now. Oh, you're in the army now. You're in the army now. Oh, you're in the army.
Now.
Дизельний автономний обігрівач. Він дає тут температуру, витяжку. Все як має бути.
А що тут саме роблять?
А ось дивіться. Спортили диск, Ілля заварив, все восстановив. Знову можна експлуатувати. Ну, всякі тонкі роботи, слюсарні, по сварці. За баштою є такий ящик алюмінієвий здоровий. Його посікло осколками, порвало, погнуло. Ілля його тут розклав, склав і як новий пофарбував, і все. І знову цілий бардачок в танку. Інструмент ось для паяння, якщо щось по електриці. Газовий паяльник, паяльник від повербанку. Тут повний набір електроінструменту. Техніка ламається завжди.
Що найчастіше виходить з ладу? От з чим доводиться постійно працювати?
Легкові автівки. Їх не вистачає, вони виходять з ладу. Там зараз теж покажу. Така робота велика стоїть.
Ну, тобто вони старі, як правило, ці автівки, багато пройшли вже, так?
Старі, да, старі, ну і буває таке, що підриваються на мінах, перевертаються, просто ламаються.
Shutting out in the dead of night, the sergeant calls. Stand up and fight! You're in the army now. Oh, you're in the army now. You're in the army now.